Бажаю всім здоров'я, ви на каналі D-Hunter. 5 година ранку і нам не спиться, як то кажуть. Їду я по двох знайомих і вирушаємо ми в центр Карпат. В глуш таку, що як має бути, <laughs> за карпатською красунею. Тому, друзі, дивимось далі. Дорога тяжка, але я надіюсь, рибка буде хороша. Так, 2 години дороги, ось ми на місці. Річка чистесенька, трошки піднята, якраз круто, то що треба. Так, бігом перебираємося і вперед ловити першу карпатську красуню. Ось ми зібрались, підходимо вже до цього чудового місця. Річечка шумить, річечка трошки піднята, але що головне, вона чиста. Це саме головне. Так, ось така річка. Починаємо з Олександри. Оп. Зловив? Перша форель твоя? Кажу, перша твоя форель. Ой, що це форелька? Гарна.
Що, чого
А? Та, я воблером пробую. Ось, друзі, і я спіймав. А, райдужна. О. Гляньте, яка красуня. Яка красуня райдужна. Невеличка, але така. Грамчиків 150. Красива, красива, маленька. Райдужна форель. <laughs> А це вже струмкова. Та маленька на силікончик. Ходи сюди. Гляньте на цю струмкову красуню. Друга рибка в заліку. Біжи додому. Давай, давай.
Є маленька. Такій струї клюнула, капець. Ось така чергова красунька. На паунс. Додому маленька. Ой. Так, є рибка. Є рибка. Ой, маленька, невеличка така.
Є?
Ну, на китайський воблер.
Файно. Дасть.
Та, на китайський воблер. Я вирішив Японію.
Але така змійка мала.
Ну, така маленька. Але яка красива. Ось такий китаєць. І ось така плямиста. Ну, красуня, красуня. Сьогодні, до речі, щось трошки слабо з рибкою. Або вона наїлась жучків, або хтось вже половив її. Так довго не мучимо, відпускає. От. На лічильнику вже це якраз четверта рибка. Ну, мало, мало, сумно. Що будемо надіятися, що зверху щось буде краще. Клюнула зразу майже на тій течії. Тільки почав проводку робити, одразу ж клювання. Так, пройшли ми вже кілометра півтора-два по річці. Ну, слабенько, слабенько, 4 рибки. І, до речі, хоче воблера. Зараз якраз трошки присіли відпочити, попити водиці. Вон Олежик де. Олексій. Сумно, сумно поки що. Надіємося, що вище щось буде краще. І ще десь треба зробити буде файний привал на обід, так, щоб гарно пожарити. Ось і все. <laughs> Що там, Олежик? <laughs> А, тепла водичка ненька. Так, у нас обід. Ось таку смакоту готуємо. Зараз готується, вам все детально покажу. Отак. Собака. Ти теж будеш їсти? Собака. <laughs> Оп. Отак. Мисливські ковбаски, 4 яйця і сир. І яйця зараз.
І язик.
Та, і язик <laughs> гов'яжий. Але то для песика. Так що всім, хто їсть, смачного. Ми зараз їмо з таким красивим пейзажем і продовжуємо нашу риболовлю. Так, в нас є гіпотеза, чому ж не клює форель. Ось як бачимо, отаких мошок літає просто ціла купа по річці. Якщо придивитися, там ось є яйці. Робимо висновок, що це якийсь водний рачок, який відкладає якраз яйця, і в нього зараз виліт. Виліт одноденки. Ну, не одноденки, а чогось другого, але суть в тому, що Олег тільки що чуть воблером по писку не дістав. Та й, скоріш за все, риба наїлась просто. Та й все. А подивимося зараз, що буде вище. Ну, наразі так. Є клювання. Ух, і непогана така. Все-таки ми поїли, і форелька вирішила також перекусити. Оп. Ходи сюди, маленька. Ходи, ходи. Оп. Так. Так, красуня, чекай, там одинарники. Акуратненько ми тебе зараз відчіпимо. Оп. Гляньте просто, яка красуня. Невеличка, але дуже приємна та дуже красива. Такий пстружок грубенький трошки. Ну, класно, класно. Додому. Давай, маленький. Ха-ха-ха, давай, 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 давай. Давай в другу сторону, давай. Оп. Пішла під камінчик.
Оп, є маленька. Є. До речі, на силікон цього разу. Що? Оп. Ой, ви гляньте на ці плямки. Яка красуня, просто. Так, ось гляньте, ось такий рачок. Цікавий, це, до речі, Олексій робить. Кому цікаво, посилання залишу. І ось така красуня карпатська. Все, все, все. Давай, давай, віддихуйся. Єй-єй-єй. Віддихуйся, маленька. Оп, пішла. Так, було тільки що клювання хорошої форелі. Блін, зійшла. Зійшла. На жаль, зійшла, два рази блиснула і зійшла. Гарна була. Між камінчиками вона сидить. Між камінчиками. Так, вмовив я знову на клювання. Яка вона красива. Оп. Оп. Знову на ось такого рачка біленького. Гляньте, чергова плямиста. Красива, красива. Додому. Чергова красуня. З цього стрімкого потоку просто. Яка красуня. Ось, погляньте, чергова. Невеличка, але дуже красива і неймовірно. Неймовірно прудка. Ось така дика струмкова форель. Так, попалась чергова рибка. Це трошки вже більше така за сьогодні. Якраз. Ой-ой-ой-ой-ой, це вже такий батончик трошки. Не сильно велика, але така вже батониста, я би сказав. Оп. Так, треба акуратно відчепити. Тихенько, тихенько. А, вона сама відчепилась. І то добре.
Ви гляньте, яка просто красуня. Чудова форелька. Так, декілька фотографій і відпускаємо. Так, ось тільки що я спіймав таку непогану форельку, вже трішки більшу. І Олексій піймав. Олексій взагалі піймав батона гарного. О, є, які крапочки. Ви гляньте, які І воблер.
На вовчик.
Файно, хоче воблер, ну. Я своє на силікон піймав. Ось підійшла до завершення наша риболовля. Пройшли ми ще трішки, клювань не було після того батона у Олексія і в мене. Рибка перестала ловитися, ще клювань декілька було. Але зазвичай це просто пусті тички, рідко коли риба хоч зачіпалася. Пройшли ми кілометра 4 по річці вверх. Вернулись назад. Ну сумно, сумно. Дуже багато цих комах, мені здається, форель просто наїлась їх. Час від часу ловиться, клює, але дуже-дуже в'яло і мені здається, треба чекати, поки перейде ця комашня, і тоді буде якась рибалка. Сьогодні Олег спіймав свою першу форель. Розловився, як то кажуть, новою рибою. Ну круто, круто, він вроді довольний, трохи в тих гумачетах всі замахав йти, але дійшов <laughs> нормально. В принципі, якось так. Олексій сьогодні побив рекорд. Він сьогодні взяв трофея. Таку красуню взяв десь сантиметрів 37-38. Ой, тяжко, тяжко було, то жарить. Я ще в цих капчиках своїх, якраз для води. Ну тяжко, у них далеко тяжко йти, особливо вертатись по дорозі, це просто було вбивство. Але нічого, якось дійшли. Зараз трошки переводимо подих і їдемо додому. Так що всім дякую за перегляд, ставте вподобайку, пишіть коментар і зустрінемось на рибалці. Також дякуємо воїнам, які боронять наш край. Слава Україні!